Друзі, всіх вас вітаю. Сьогодні у нас чергова передача з серії «Говоряча голова», Говорячий голова О С Б Б. Сьогодні ми поговоримо про загальні збори, які відбулися в неділю о дев'ятій ранку. До речі, дякую всім, хто витратив свій вільний час у вихідний, під дощем прийшов і проголосував за питання, важливі для нашого комплексу. Дякую вам. Основною і єдиною метою скликання загальних зборів є звернення до фонду енергоефективності для отримання коштів на ремонт наших будинків. Звісно, в першу чергу мова йде про другий будинок, оскільки в нас вже осінь, йдуть дощі, будинок від цього страждає. Якщо ж ми зайдемо в зимовий період з циклами заморозки-розморозки, то будинок стане аварійним, нам доведеться його зносити, а всі родини, які там мешкають, розселяти. Допустити цього ми не можемо. Це відео я записую для того, щоб роз'яснити вам всі питання, які були проголосовані на зборах, і, зокрема, відзвітуватися про те, що вже було зроблено для ремонту будинків. Давайте спочатку відступимо трохи назад і згадаємо, чому ми опинилися в такому стані, що потребуємо грошей. двадцять четвертого лютого у нас розпочалася збройна агресія Росії проти нашої держави, проти України. І хоча е, перші атаки були відбиті завдяки героїчному спротиву бучанців та ірпінчан, через декілька днів пішла така орда, що Буча була окупована. Першим у нас постраждав будинок вісім А, туди у двір влучила міна. На велике щастя, ніхто не постраждав. Також багато було прильотів з міномету між будинком два А та торговим комплексом Варшавський. Там навіть одна міна влучила у під'їзд, вона пробила стіну, її осколки потрапили у підвал, у сховище, у станцію підняття тиску води. Там шрапнель пробила декілька стін, три, три стіни пробила. Також, на велике щастя, ніхто не постраждав. Потім, вісімнадцятого березня, орки з танків обстріляли наш житловий комплекс. Один снаряд влучив в квартиру в домі два А. Вона, на щастя, не загорілася. Інший снаряд попав в дах другого будинку, і там пожежа таки сталася. Це відео зняв охоронець з Іділіки Авеню.
Ви бачите на ньому там з усіх боків щось горить, якісь пожежі. До речі, користуючись нагодою, хочу ще раз подякувати Юрію Рибальченко. Я не знаю, скільки тонн солярки він там спалив у генераторі, але наші мешканці, мешканці Б К два і мешканці Нової Бучі цей місяць під окупацією, вони мали там воду зі свердловини на його будівництві, і вони мали можливість зарядити свої мобільні телефони та пауербанки. Внаслідок катастрофічних втрат загарбники були змушені залишити Київщину, і другого квітня Буча була деокупована силами З С У та Національної поліції. В перших числах квітня, після закінчення першочергових заходів з зачистки та розмінування, в Бучу поступово почали повертатися люди. Також повернувся і я. Тут усе було завалено сміттям та уламками. Ми їх прибирали в декілька заходів. Я дуже дякую всім нашим мешканцям, хто сюди приїздив та долучався до прибирання.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава! Крім того, нам допомагали волонтери з організації SaveФОП. Також їм велика за це подяка. Таким чином, по другому А будинку в нас був пошкоджений фасад та вхідна група. По другому будинку в нас згорів дах, восьмий поверх, квартири на сьомому поверсі, згоріло ліфтове приміщення разом з автоматикою, було пошкоджено плити перекриття. Також огонь знищив всі комунікації з водопостачання та водовідведення у комунікаційних шафах. А ті, які не згоріли, їх запаяв розплавлений пластик, що капав з гори. Ось декілька автентичних відео з цього будинку. Так, друзі, все це добре, але в нас зараз вже пів на шосту ранку. Тож, мабуть, на сьогодні мій дозор вже закінчено. Е, завтра, а верніше сьогодні вже в обід, вам рознесуть е, всі листки для голосування по поштовим скринькам. Ввечері цього дня, е, або якщо буде багато роботи, то ночі я запишу другу частину цього занімательного серіалу, де я розповім, скільки грошей ми вже витратили на першу частину ремонту будинків і скільки нам ще треба грошей для того, щоб закінчити і все відремонтувати.
Потім ми з вами пройдемося по всіх пунктах порядку денного загальних зборів, для того, щоб ви могли визначитися, прийняти рішення та проголосувати. І якщо в мене лишиться час, то я ще е, запишу третю частину, де розповім, як голосувати через Є Ц П, тобто через електронний цифровий підпис. До зустрічі, друзі!